Твое море, твое радио. Марион.
Доброго дня, це онлайн-проект подій в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні я ведуча цієї радіозустрічі Ірина Таран, представник громадської організації жіночої ініціативи міста Пирятин Полтавської області. І ми продовжуємо обговорювати тему «Безпека в громаді. Що це для мене?». І сьогодні на цій радіозустрічі присутня Анастасія з міста Пінськ. Анастасія.
Добрый день, Беларусь, Пинск, организатор физкультурно-спортивного клуба инвалидов «Ветрос».
Сьогодні з нами Валерій Панько.
Валерій завжди з нами.
Валерій з нами, Ярослав Баранов і Анна Кохан з Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Анна в нас є випускаючий редактор, незмінний.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Юрій Антощук.
<coughs> Извините, <laughs> вместе с вами.
<laughs> Пожалуйста, будьте здоровы.
Спасибо.
Сьогодні Микола Орлов.
Україна Здолбунів, аналітичний центр розвитку міста Азалон.
Дуже приємно. І ще раз хочу вам нагадати, колеги, представити, що з нами сьогодні Роман Коваль, експерт питання, яке ми сьогодні обговорюємо, це людина, яка займається розвитком громад і забезпечує безпеку, якась така тавтологія, працює в цьому напрямку вже 10 років.
Спасибо.
Роман, представтесь, будь ласка, ближче.
Дякую, Ірина. Ну, от я наполягаю на тому, що це не я сам роблю, а все ж таки з колегами організація, яка зараз має назву Інститут миру і порозуміння, раніше називалася Український центр порозуміння. Мабуть, достатньо, да.
Так, дякую, Роман, що ви з нами.
А также Сергей Сухобойченко с нами.
І Сергій Сухобойченко, так, Інститут розвитку креативних технологій, наш директор інституту.
Привіт.
Привіт. І ще раз нагадаю, що це онлайн-проект події в третьому секторі. В ньому беруть участь уже більше, вже ніж 40, вже говорять, що вже майже 50 громадських організацій приєдналися до реалізації цього проекту. І в нас є інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір». І ще раз нагадаю вам питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати. Які способи вирішення конфліктів є ефективними для вас?
Ну, якщо можна, Ірина, я тоді включуся в цьому питанні.
Так, будь ласка, Роман. Так, будь ласка.
Ну, от наша організація 10 років працює вже в Україні над варіантами вирішення конфліктів, і ми знаємо, що існують всього три способи вирішення конфліктів: застосування сили, застосування права або вирішення цієї ситуації з урахуванням інтересів всіх присутніх сторін. Якщо ми говоримо про безпеку, то от в першу чергу класно було б запитати себе, що потрібно для того, щоб була безпека, і як потрібно вирішувати конфлікти, щоб це було безпечно для громади. От в попередньому ефірі ми говорили про те, що міліція насправді, хоч її закони зобов'язують відповідати і забезпечувати безпеку, вона не так багато інструментів для цього має, тому що Її інструменти переважно полягають в застосуванні сили і потім застосуванні права для вирішення цих питань. Але якщо ми подивимося на інтереси людей, які знаходяться в конфліктних ситуаціях, то ні перший, ні другий спосіб не допомагає їх задовольняти. Тобто він не допомагає зрозуміти сторонам, що сталося, чому так сталося, чому саме з ними це сталося. Це не допомагає правопорушнику прийняти на себе дієву відповідальність, тобто усвідомити наслідки скоєного і зробити щось на виправлення завданої шкоди, відновити почуття власної гідності і так далі. Тому от для нас дієвим способом вирішення конфліктів є все ж таки посередництво, ну і в ситуації кримінальних вчинків посередництво між потерпілими і правопорушниками, які дозволяють сторонам домовитись про те, як завдана шкода буде відшкодовуватися, як налагоджуються стосунки між ними і в громаді, і як попередити те, щоб це не сталося в майбутньому.
Дякую, Роман. У кого є ще думка з приводу того, що сказав Роман, може, своя власна думка. Я з Романом 100% погоджуюсь, тому що 5 років я впроваджую відновний підхід у своєму районі, і реально я бачу результат стосовно і безпеки, і взагалі зв'язків між секторами, як ми зараз це вже називаємо, там, між першим, другим і третім сектором. Тобто, коли ми спілкуємося, ми думаємо якраз з позиції інтересів, а не з допомогою там сили або права.
А в мене є такий приклад. Він відноситься до того, що не було сказано в ефірі про компроміси, домовленості, але водночас я бачу результат, який, на мою думку, шкодить громаді. Приклад. Незаконна торгівля, вулична торгівля біля міського ринку. Нібито всіх влаштовує, окрім здорового глузду, що це товари з землі, що це, ну і так далі. В калюжах міліція. Звертаємось до міліції, кажемо, які дії ви до цих людей застосовуєте. Відповідь: ми прихильники компромісів, ми приходимо до них і роз'яснюємо про те, що так робити не можна. В результаті бабушки чемно кивають головою, розходяться і на другий ранок займають з 5 ранку знову свої місця, тому що з ними ведуть роботу мовою компромісу. От для мене дилема, наприклад, в цьому випадку це добре компроміс чи все-таки погано?
Валерій щось посміхається, щось хоче додати.
Ну, Микола, насправді це не є приклад компромісу абсолютно, да?
Бедные бабушки, им же ж это.
А компроміс полягає в переданні з одних рук в інші кількох папірців з портретами.
Они
Ось і весь компроміс.
Ну от в даному випадку, бачите, коли ми говорили про відповідальність і хто відповідає, громада мала би долучитися до цього процесу, а не призивати міліцію, щоб та щось зробила з цим питанням.
бабушки ж могут не бросать.
Я думаю, що це питання треба би обговорювати на рівні місцевої влади і знову ж таки взяти до уваги інтереси і тих бабушек, які торгують, бо вони ж там теж не просто так.
А замість того, щоб з допомогою міліції їх розганяти, подумати про те, як забезпечити умови праці такі, які б задовольняли і ті громадян, що окупують, і так далі. І так далі.
Звичайно, ми звернулися до міліції, коли була така просто нагода, коли ми спілкувалися. І, звичайно, як громадськість ми проявили активність в цьому плані, як в плані висвітлення цієї події, так і в плані спілкування з міською радою стосовно наведення порядку в цьому питанні. Були звернення для суб'єкта господарювання, щоб забезпечив необхідною кількістю місць. І все нібито є. Але ж бабушки не хочуть йти, тому що там денежку треба платити більшу, аніж у бровки, як вона виняла бурячка, того продала і додому втекла. Тобто така, знаєте, по умолчанню компроміс. Всі нібито закрили очі, водночас всіх не влаштовує. Особливо прилеглі будинки, які, просто окуповані цими бабушками. Хоча бабушок, якби можна зрозуміти, не від доброго життя вона туди вийшла. Але я в даному випадку вважаю, що будь-який компроміс, він має бути результативним. Якщо це тільки поговорили, то я вважаю, це недосягнутий компроміс.
Ну от компроміс – це тільки один і не найкращий спосіб вирішення конфліктів. Ми говоримо про консенсус. І у цього підходу є певні принципи, є певні форми проведення його, і він трошки інакше має виглядати.
Ви знаєте, я взагалі думаю, що всі ці проблеми йдуть із-за того, що немає нормальних, визначених, чітких і безумовних правил гри. В даному випадку правил гри на місцевому рівні. Я чому про це кажу? Тому що вже певний час цим займаюся. Саме визначені правила гри, тобто, якщо ми говоримо про місцеву владу, то ну, я кажу, що це механізми. Якщо будуть напрацьовані ці дуже чіткі, дуже абсолютні механізми, які будуть діяти, тоді все буде добре.
Валерій, я змушена, Валерій, вибачте, я змушена вас перебити, тому що у нас залишилось 30 секунд в ефірі.
А мені ж хочеться поговорити.
Я нагадаю, що це був онлайн-проект подій в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мене звуть Ірина Таран. Ми продовжуємо обговорювати тему «Безпека в громаді. Що це для мене?». Сьогодні на зустрічі були Анастасія Пінська, Анна Кохан, незмінний наш ведучий, Сергій Сухобойченко, Ярослав з Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, Юрій Антощук, Микола Орлов і наш експерт Роман Коваль. Всім дуже дякую, до нових зустрічей.
Твое море, твое радио. Марион.